Йшла Різдво в стражденну Україну, у темні села, в стомлені міста. Ішла через воронки й руїни, несла їм силу вічного Христа. Ішла Різдво до діточок маленьких, щоб забрати вічі в них і страх, до юних і дорослих, і стареньких, несла їм віру на своїх плечах. Ішла Різдво в бліндажі окопи, укутало воїнів теплом. Ішло між градами налякане у знобі, щоб стати від загибелі щитом. Ішло Різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоб навчитись довірятись Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму. Йшло Різдво і з довгими стогнало, на руки брало, сиріт до сльозах, і шепотіло й сльози отирало, та той живий, він там на небесах. Йшло Різдво крізь снігові замети, бомбосховища, оселі, що ущент під шахедів, обстріли, ракети, сирени, лячний акомпанемент. Йшло Різдво і людям говорило: Хри- Христос вже народився, Він гряде, пускати його в свої серця, що сили, він вам усі тривоги відведе. І українці духом піднімались, в молитву їм лягала уста, у радості, надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа.